Перед кожними виборами завозять купу політтехнологів, і ті маніпулюють людьми. Є надія на молоде покоління, їм так просто мізки не запудриш. А чому їм так просто мізки не запудриш? Шановний пане, а останні вибори що довели? Останні вибори місцеві. Перед тим були вибори до Верховної Ради, перед тим ще президентські вибори. А чому мізки не запудриш? А хто обрав оцю владу? Оцю владу і обрали якраз в тотальній більшості оте молоде покоління. І це доводить те, що молоде покоління дуже легко піддається маніпуляціям різних політтехнологів. Як можна було обрати людину президентом, людину, яка взагалі, ну, в політиці одного дня не було, яка, справа в тому, що в політиці не було, вона навіть ніколи не робила ніяких політичних заяв. Взагалі людина аполітична. Вона займалася в своєму шоу-бізнесі, ніколи нічого, ну, взагалі не робила. Як можна було з нею проголосувати? Він лише один раз здійснив публічний виступ, коли він принижував і висміював українську мову і казав, що, що, що вони мають право говорити по-русскому язику і так далі. Все, більше публічних виступів він політичних жодних не робив, але люди його обрали президентом. З таким тотальним відривом сімдесят три відсотки. Далі вибори до Верховної Ради. Як взагалі можна було брати в «Слугу народу» до Верховної Ради? Чим практично вони майже здобули конституційну більшість. Хто? Хто там один важкоголовий, хто там є? Хоч одна серйозна політична фігура. Кілька людей, які мали якийсь певний політичний досвід, то політичний досвід партії регіонів. І все. А решта взагалі випадкові люди. І люди за них проголосували. Просто е, піддавшись на оці от політтехнологічні штучки. І переважно голосувала якраз оця молодь. А брати місцеві вибори. Так само в місцеві ради зайшло купа просто людей з вулиці, які жодного стосунку ні до політики, до місцевого е, самоврядування не мали ніколи. Просто був бренд, е, Зеленський сказав, і люди проголосували. Тобто молодь так само піддається на маніпуляції політтехнологій, навіть більше піддається, бо молодь ще ніколи не була бита долею, молодь ще ніколи не обдурювала. Вони перший раз прийшли голосувати, там, хтось другий раз прийшов голосувати. Вони ще не відчули того розчарування, коли лапшу вішають на виборах різними політтехнологічними штучками. Тож нам не поможе оця молодь, яка в майбутньому замінить наше покоління, і вони нічого мудріше голосувати не будуть. Але у нас порятунок є у свідомому голосуванні, що ми свідомо обирали свого кандидата кожні вибори, і щоб ми свідомо за нього голосували, не враховуючи всяких тих політичних маніпуляцій по телебаченню, по інтернету та іншим засобам масової інформації.